Помилка, яка вартувала життя: на Прикарпатті внаслідок зіткнення двох автівок загинув чоловік та травмувалась жінка. Аварія з летальним наслідком трапилась у селі Клубівці. 42-річний водій автомобіля «Lexus» на підйомі дороги при обгоні перетнув суцільну лінію розмітки та виїхав на смугу зустрічного руху. Там він зіткнувся з іншим транспортним засобом.
Внаслідок ДТП водій Рено отримав тілесні ушкодження та загинув на місці події. А пасажирку цього ж автомобіля 1959 року народження, мешканку обласного центру, госпіталізовано до лікарні. Керманича «Лексуса» також доставлено до медзакладу. У нього відібрано кров для встановлення вживання алкоголю. Водія «Лексус» слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Ще одна аварія трапилась у Болехові. 16-річний мотоцикліст допустив зіткнення зі скутеристом. Він саме здійснював маневр розвороту. У результаті ДТП потерпілий скутерист госпіталізований до медичного закладу.
Ще одна автопригода мала місце у Солотвино. Відомо, що водійка Toyota Avensis 1991 року народження, мешканка села Маркова, не обрала безпечної швидкості руху та вчинила наїзд на пішохода. Травмовану жінку 1976 року народження, мешканку Богородчанської територіальної громади, доставили до лікарні. Водійку перевірено на стан сп'яніння, за кермом вона була твереза. В обох випадках ДТП слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці вкотре закликають водіїв дотримуватись ПДР, передусім бути обережними на дорогах, вибирати безпечний швидкісний режим та відмовитися від ризикованих маневрувань, а також не сідати за кермо на підпитку. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.